Ще один клас безпеки відкрито в нашому місті. Відтепер у ліцеї-гімназії №12 для дітей будуть проводити уроки здоров'я та безпеки в сучасному, спеціально обладнаному кабінеті. В класі є різні зони. Є куточки пожежної безпеки, дорожнього руху, мінної безпеки та зона домедичної допомоги.
Краще всього вчити дітей мають якусь наочність. Тому зроблені такі класи. В нашому місті створено це вже третій клас, є в 16-й школі, в першій гімназії. І от сьогодні відкриваємо у нас.
Зараз ви всі маєте дбати про свою безпеку. Ви маєте самі це знати, ви маєте навіть розповідати своїм батькам, бо навіть інколи не всі батьки розуміють, як називається цей предмет, як потрібно з ним себе поводити. Але ви, так як ви наше майбутнє, ви маєте формувати саме ці навички для всіх і, зрозуміло, що для себе.
Особливо сьогодні дітей потрібно вчити, як діяти при небезпеці, що виникає. Разом з тим створити безпечні умови для навчання. Це і є одним з найважливіших пріоритетів муніципалітету.
Ми намагаємося створювати безпечні умови для дітей, і саме в цьому році було теж відремонтовано ще одне укриття. Тут зроблено ремонт, а також вентиляцію. І ми будемо продовжувати облаштовувати наші укриття в закладах освіти для того, щоб всі діти могли навчатися очно.
Хоч сьогодні перед нами і безліч викликів, ми маємо зробити все, щоб убезпечити наших дітей і навчити їх захищати себе у майбутньому.